Васьок, і сьогодні ми будемо записувати нову рубрику. Вона буде називатися "Генератор рандомних слів".
І з вами Ренджонс також тут. Я не Васько.
Об'ясняю, що це. Ми будемо вибирати кількість слів, і тільки буде робити рандомні слова. На перший раз давайте два слова виберемо. Существуємо і генерацію. Нам випав натёска полено.
Тепер це все потрібно ввести, вибрати,
І скопірувати.
скопіювати і Вставити в Play Market.
Заходимо в наш любимий Play Market і
Вставляємо вот звідси, вот тут. Готово. Або скрить, напевно, треба було. Все.
Все. Нам випав "Спаси Сімбочку". Давайте виберемо цю гру. А ось цю. Най вибирає Ренджонс. Яку гру хочеш?
Не знаю. Ця гра більш-менш мемна, а ця нормальна. Я цю гру з собакою знаю, вона нормальна. Так що цю ми не вибираємо, а вибираємо цю, напевно, першу. Тому вибираємо це і це.
Установить. І вона скачується. Доки вона скачується, це мені вже написав один чоловік, і він зробив, і він сповів, що я буду записувати повні пісні островів, і я їх буду записувати. Ну, ми пропустимо це. Ну а ми вже взяли і заходимо в цю гру.
Відео привіт.
І все. Це ми заходимо сюди. Прибавимо маленько звуку. Намалюємо це. Ця гра легка, тільки просто креслимо. Це. Тільки ще він уповів забрати. Переходимо в другий уровень.
Я намалюю вот. Як хух. Вони не пробили. Я вже подумав, що приб'ють мого. Ми пропустили рекламу і тепер намалюємо оце. Все, тепер ці пчоли його не вкусять. А вона навіть вроді без них утонула. Дали дві звізди. Переходимо в останній уровень. Тут все легко. Просто жмемо і все. А що це даже ся рухає? І все, ми переходимо в другий уровень. Знову в другий симулятор слів. Ну а тепер давайте зробимо знову количество слов. Давайте буде тепер три слова. Существует і генерувати. Нам випав пропіл міндалік пелагонія. І нам треба це все скопіювати. І нам треба це все скопіювати. І копіюємо. І йдемо в наш Play Market. Сюди. І тепер беремо, сюди нажимаємо і у нас тут є оце. Ну, думаю, це. Давайте виберемо цю гру. Вона називається Герант Гнутое дуло. Ми це пропустимо. Ну, щось таке. Ця гра не дуже класна. Давайте попробуємо скачати цю гру. Це якась тут гра про ходячий банан. Обожаю банани. Ну, я їх люблю їсти, а не грати за нього.
Пропустимо це. І ми відкрили цю гру про цього банана, ходячого в шляпці і в комбінезоні. Вона загружається. І вона загружається. Тільки даже музичка. Пропустимо це, а то це не. І все. Ми йдемо в путь. У нас є 10 брильянтів. Не знаю, на що вони нам. І ми йдемо далі, тут є бревно. Стопудово дятел. Тільки саме дурное буде. Я так і знав. Йой-йой, Михайлик. Я суперсильний. На-на-на-на-на-на-на. Ну ні, жалко. І переходимо знову. Тільки ми вже знаємо, що буде дятел. Ламаємо. А давайте тут попробуємо зелье. Йой-йой. Михайлик уже не хоче з нами бити. Таким злим. Йой-йой. Зомбі, зомбі. Виберу зомбі. Я зомбі. Я зомбі. Все, ми йдемо, йдемо. І все. Ми дійшли до храма. Сработав варіант. Зробимо на очі. Полетіли в небо. Зробили ще один варіант і тепер робимо це. Ми поняли ворота, ну нас теж приплющило. Ну, ми зайшли опять в генератор слів. І це остання наша гра. Заходимо от сюди. І все, тепер беремо, вставляємо сюди. Давайте вже 4 слова. І Калькута та Алмаз Вілла Кампус. Ну, давайте це скопіруємо туди. Скопіруємо це.
Ну, давайте знову. Тільки 4 слова і существует. Генератор слів. І тут є комплімент, исповідця, разозчик, моністо. Це копіюємо, копіруємо. Треба нам скопіювати це і скопіювати це і відправити туди, в Play Market. Все, заходимо от сюди, вибираємо це, от сюди і от сюди. Тепер що тут? Ні, це не це. Нажимаємо от сюди. Пропускаємо ці рядочки. І тут є у нас от. Давайте вже скачаємо цього борсука. Чи хто це? Бобера і почекаємо. Ну а ми вже зайшли сюди грати. І тут загрузка. От це якийсь там бобер. І тільки по суті тієї ігри ми маємо бити йому в почтовий ящик, і він буде туди заглядувати і буде происходити странна поведінка. Почекаємо, доки він загрузиться. Ну, а тільки появилася катсцена, і давайте бити. Давайте поб'ємо йому в двері. Вибиваємо звука. Все. Патрік! Букашки. Патрік! Давайте поб'ємо йому в почтовий ящик. Він уйшов і відкриваю. Бомба! І ще й закрив. Крив цей ящик. Такий грустний. Що це було?
Ха! Це прикольно. Давайте поб'ємо йому цей почтовий ящик. О, нам дають очки, коли, монетки, коли ми в нього б'ємо. А оце бомба, яка була в цьому ящику. Тут де безконечний. О, груші. Шалка. Груші. Давайте поб'ємо йому як. Він виходить такий грустний чашечкою. Кладе чашку, закриває. Такий бере. І це мікроволновка там була.
Ігра, я б не сказав, що дуже погана.
Тільки ще Ренджонс. Опять.
Угу, знову повернувся.
Тільки є.
Лише ненадовго.
Бо що. Він ненадовго прийшов, і ми забираємо і заходимо от сюди. Ну давайте. Тут є ці рамки. Ні. Давайте подуркаємо йому ще. На, на, на. Він виходить, опять біжить. Пчола. Ой, бідний бобрик. Давай поб'ємо йому від душі. І це останній раз поб'ємо йому і поб'ємо йому від душі. На, на, на. Виходить. Щасливенький. Пружина. Пружина. Сам запхався. А що кіть ми тепер йому поб'ємо? Що? Це був його тікла на не почтовий ящик. Ну, а з вами був я, не Васьок, і маленько Ренджонс. Ну, всім пока, і було гарно низько записати цю нову рубрику.